28 травня керуючий справами виконавчого комітету Сергій Завалій провів засідання адмінкомісії. Розглянули 19 протоколів, складених працівниками муніципальної безпеки, Нацполіції та інспекторів з благоустрою Шевченківської та Святошинської районних у місті Києві державних адміністрацій. Переважають штрафи за порушення правил благоустрою, також за порушення правил торгівлі та продаж алкогольних напоїв неповнолітнім. Загальна сума штрафів склала понад 13,5 тисяч гривень, пише прес-служба міської ради. ОКВП «Дніпро-Кіровоград» попереджає про гіперхлорування. Згідно з графіком комплексної дезінфекції та з метою запобігання загостренню санітарно-епідеміологічної ситуації буде проводитись щорічна комплексна планова дезінфекція магістрального районного водоводу Дніпро-Кіровоград. Вода з підвищеним вмістом хлору в мережі Олександрії надходитиме з 18 години 2 червня по 18 годину 4 червня. В селищі Олександрійське з 6 години ранку до 23 години 3 червня. Слід зробити запас питної води на 2 дні, нагадує адміністрація ОКВП «Дніпро-Кіровоград». Вчителька української мови і літератури гуманітарного ліцею Альона Сайко посіла перше місце в всеукраїнському конкурсі педагогічної майстерності «Талант педагога» в номінації «Наукова методична розробка». Про це повідомили на сторінці навчального закладу. Притулок для тварин «Зоодопомога» прийняв чергових чотирилапих з прифронтових територій. Це була несподівана і екстрена евакуація, пише Олена Котова. 28 травня до нас приїхав песик з травмованим оком, два хворих котика. Вони були у клініці, але вже там геть стало небезпечно. Про чергові перемоги вихованок зразкового аматорського хореографічного колективу «Алекс Модерн» керівниця Ольга Цапюк повідомили на сторінці ПК «Світлопільський». 26 квітня на фестивалі Crystal Space, місто Горішні Плавні, танцюристки здобули 14 перших місць, гран-прі в молодшій групі, гран-прі серед солістів виборола Анна Шклярук. 24 травня колектив виступив в Кременчуці на Dance Time Kingdom. В здобутку 9 перших місць та гран-прі. Обережно, шахраї. У мережі активно поширюється небезпечне повідомлення від імені Червоного Хреста. Текст наступного змісту. Дорогі друзі, ділюся з вами інформацією про виплату 7400 гривень від Червоного Хреста. Форма відкрилася 27 травня. Зарахували через 15 хвилин на картку. Ця допомога на кожного члена сім'ї, незалежно від статусу. Всі мої знайомі сьогодні вже отримали. Залишали заявку за посиланням. Товариство Червоного Хреста заперечує цю інформацію і застерігає від переходу за будь-яким посиланням.